Привіт, Бодька!
Фу, баба Таня, що ви мене опять пугаєте?
А що це ти мені не дзвониш і не питаєш, скільки твій Родос насипав? Загордився чи що, мій пупсик?
Добрий день, баба Таня. Тож скільки Родос насип?
Ну, та що, Бодька, Мазду прийшлось продать. Соняшник за тридцятку насипав твій Родос, той, що ти давав. І купила собі нового джипа.
Ніхіра себе, баба Таня. Тут кредити беруть, не врожай, а ви на новій машині оце вишиваєте. То я бачу, Родос насипав гарно вам.
Дивани такі м'які, що я з колькою влазю туди, нічого делать.
Баба Таня, що ви сьогодні приїхали якась возбуждена, я не поняв. Що вже сталося?
Що значить возбуждена? Бодька, ти що на мої сіськи лупишся чи що? Розкажу Кольки, буде капець. Ну хватить язиком уже тіліпать. Бачу, язик у тебе хороший. Давай грузи семочку бистріше. І я поїхала.
Ну то ви, баба Таня, в такий сухий рік машину помінять, ви молодці. Цей раз я вам сам семочку загружу. Так що, баба Таня, кому треба ще в селі Родос, совітуйте. Бодя Агро, скажете, привезе, поцілуємося, поїмо сала та ще й чарку вип'ємо. І баба Таня, Кольки привіт передавайте, не забудьте, від Боді Агро.
Ой, Бодька, загрузив. Спасибо тобі. Аби не Колька, я б з тобою покружляла. Іди, я тебе поцілую, мій пупсик. Все, Бодька, спасибо, я поїхала. Пока, Бодька.
Ох і баба Таня, мене аж засмикався. Люди, так що не гайте часу, баба Таня один раз не їзде. Приїде, вигребе весь Родос і буде їздить на нових джипах. Цей гібрид посухостійкий, сім плюс раз до вовчка, під Грандстар. Не гайте часу, телефонуйте вже зараз. Ох і баба Таня!